На призовній дільниці Ковельського об'єднаного військового комісаріату багатолюдно від самого ранку. Підтримати тих, кого мобілізували до війська, прийшли рідні та близькі, друзі та знайомі.
Сина проважаю. Думаю, що буде все добре. Може, сьогодні, оце сьогодні, що мають підписати, може, це поверне, да, скоріше наших синів звідти. Всього найкращого, щоб повертався додому.
Син.
Живим. То син.
Да, син. Щастя, здоров'я, щоб здоровий прийшов.
Звучить команда «Шикуйсь», і за мить новобранці стають пліч-опліч в шеренгу.
Іду Україну захищати, ще своїх дітей ненароджених, щоб молодь нормально віддихала. І підемо і переможемо.
Іду захищати свою країну. У мене є дочка, жінка, батьки є, внук є. Я буду воювати, щоб вони були живі і здорові.
35 солдатів та офіцерів запасу з Ковеля та району протягом 25 днів пройдуть військову підготовку в армійських навчальних центрах, а потім і злагодження у військових частинах, за якими їх закріплять.
Настанов, що ми їм зараз дамо і даємо. Хлопці, наші батьки, наші діди колись захистили від фашизму, можна сказати, всю Європу. Будьте достойні своїх батьків, своїх дідів, своїх рідних. І я думаю, що ми з честю зустрінемося, коли це все діло закінчиться.
За християнським звичаєм благочинний Ковельського районного деканату Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Анатолій Олександрук благословив військовослужбовців у дорогу. З напутніми словами до мобілізованих звернулися представники учнівської молоді Ковеля. Вони подарували кожному з новобранців обереги.
Ми проводили наших хлопців з почуттям гордості, адже вони є справжніми істинними синами нашої країни. І ми надіємося та віримо, що зможемо їх зустріти тут з честю і повагою.
Є надія, що вони повернуться живими і здоровими. І поки в нас є такі захисники, я можу спати спокійно.
Підтримку військовослужбовцям завжди готові надати і ковельські волонтери.
Кожен раз, коли зараз проходить мобілізація, відправка хлопців, ми обов'язково є. Завжди даємо їм телефони, спілкуємося з ними. І кожного тижня одна-дві машини у нас йде на схід.
Короткі хвилини прощання з рідними та друзями, і автобус вирушає в дорогу. Наступна зупинка – призовний пункт обласного військового комісаріату, звідки армійські новобранці відбудуть до військово-навчальних центрів Збройних сил України.